А у нас тут цілий день з самого ранку фотостудія, фото-відеостудія, навіть не знаю. Я тут тільки й чую, що Маша падає на ліжко, щось тут вони надягають, там умиваються. В общем, це просто шедевр якийсь готується, дуже цікаво вже подивитися. Це новинки для нового інтернет-магазину, да? Це не одежа.
Да. Наступного тижня вже можна буде купити.
Да. Мені Маша все показала, дуже зручні і корисні речі. Я дуже всього багато вже хочу теж.
Щоб не трошки, але що хотіла?
Мабуть, коли я буду наливати ці штучки, то треба буде ще ближче. Мені здається. Можна камеру трошки ближче поставити, але я думаю, що треба прям...
А ви на камеру знімаєте?
Ну, частину, да.
Да.
Вертикально на камеру для Інстаграм. Прикольно.
Якість, якість.
Клас.
Я думаю, що в халаті залишусь, мені здається, добре, що рукава.
Да, да. Але можеш кудись трішки прибрати оцю лампу, бо вона тінь, бачу, куди є.
Їм тут спекотно, тому у нас вже вентилятор. Попийте води. Нагадую, просто так.
Ой, мене після суш так сушить завжди.
До речі, дуже смачні суші ці були.
Угу.
Не те, що в той раз.
Бо це суші я.
Ми їдемо на тренування. З нами вона Ася. Але вона не на тренування, але каже, що вже думає на цей рахунок.
Я не на тренування.
Да? Коли тебе чекати?
Ще не буду обіцяти, не знаю.
Давай. <laughs> Давай, це круто. Дуже піднімає настрій. Ти бачиш себе в дзеркало, на шпіляки. Коли ти себе ще на шпіляки бачиш в житті?
От іменно, мені потрібно шпиляки спочатку знайти.
Да, знаходиш шпіляку, вдягаєшся, все чорне, така вся така строга, сексі-мадама. Дивишся на себе в дзеркало, самооцінка росте. Ну, коротше, класна тема. Раджу. Їду з Машею, тому що в один бік вона мене закине, а потім забере на зворотньому напрямку, адже вона займається в іншій групі, в іншому спортзалі. Але все по дорозі. Може, вже поїдемо?
Да, я Асі відправляю свої аналізи, щоб вона мені їх роздрукувала. Щоб були у мене роздруковані.
Роздрукувала? Таке можна у них.
Так а зачем, якщо Ася буде свої друкувати?
А,
І мої роздрукує.
понятно, правильно. Це краще, коли вони роздруковані.
Ну, мені просто я так часто до них звертаюся, і мені незручно кожен раз лазити в додаток.
Шукати їх там. Я теж постійно про це думаю.
Аби був додаток, от чого вони досі не зробили?
Де? Хто?
Сінєво.
Як це?
Приложення.
А, приложення немає.
Сайт є, типу.
А що, приложення немає?
Ні.
А може є?
Та нема ніде QR-коду на сайті, був би, типу, скачайте наш додаток, там, бла-бла-бла.
Мені зручно на сайті.
А нема.
Ну, роздруковані все одно зручніше. Завжди зберігайте всі свої аналізи, щоб потім можна було порівняти.
Куда?
Куди ви скотилися чи навпаки. Це важливо, як виявилось.
Наша староста.
Доброго ранку.
Доброго.
Дівчата вже такі гарні у мене зранку, прям встали раніше за мене. Я не знаю, як так. Ну, я сьогодні валялась довго, просто <laughs> втикала в телефоні. Маша готує сніданок. Я вчора приготувала печиво ще раз бананово-кунжутне. Мені сподобалось, до речі. Наступного разу буду робити, зроблю рецепт з грамами і всіми такими. Так, а це теж вчора зробила, зараз дістану. Коротше, багато вчора було бананів в мене. <laughs> Я з них все зробила. Дівчата продовжують зйомки.
Там достатньо крупненько, видно, як ця штучка крутиться. Так, ставлю тепер туди молочко.
Постав, а я спочатку сфокусую, куди ти поставиш, я не.
Ось сюди.
Да, тепер прибирай. Можеш ставити. Ні, спочатку засовуєш, потім включаєш.
Скільки правил! Це як в що макать цю відбивнушку? В молоко чи в господи?
Молоко.
Маша, Ася знімає взагалі-то.
Можеш так чуть трошки вгору, трошки вниз, типу поводить, да.
Маша жодного разу не цей.
У нас просто буде молоко, не скло.
О, обережно, отак у мене розбився така склянка.
Нічого страшного.
Коли туди торкаєшся до того.
Отак, гарно? Ой-ой-ой, кава сюди не влізе.
<laughs> Я ж казала. <laughs> Маленька склянка.
Ух! Зараз вершки збиті вже будуть у нас.
Не торкайся дна.
Супер.
О, можемо ще отак, типу, якийсь фудпорн зняти.
Та вже нормально, ти зняла, туди-сюди не обов'язково робити. Угу.
Ух, в принципі, можемо вже налить каву.
Да, дивись, отак було, як збило. Класний.
У нас буде офігенний капучинатор.
Ні, він прям, да.
Мені дуже сподобалось.
Угу.
Коротше, ці крупними, тут видно, як ти крутиш. Потім спочатку ставиш чашку, збиваєш, і потім вблизі тут збиваєш.
Кайф. Каву вже можемо.
А тепер, ну, ні.
Ну давай.
Ні, ну можна каву, вона влізе трошки.
Та влізе, влізе.
Ну, просто хай буде чуть-чуть.
Ну, типу, для естетики, знаєш, ми вже каву зробили. Щоб всі візуалізували собі класний напій.
Той бардак там збоку такий.
Ух ти.
Щоб бачили, яка густа піна.
Хватит, хватит, стой, стой, стой.
Ні.
Я довіряю.
І тепер мені треба, щоб ти сюди ще чуть-чуть.
Я довіряю нашій піні.
Супер. Вже сердечко намалюй.
Та да.
<laughs>
Мам, ми тобі каву зробили.
Чого?
Ого, ніфіга собі.
Давайте, може, просто ще одну.
Та я.
В тебе є якась термокружка? Термокружка в тебе є?
<laughs> Ти дивись, бо зараз включиш случайно. Угу.
Було б цікаво.
Нема, нема. А є у нас якась термокружка з собою, щоб взяти?
Ну тоді... Та тоді заїдемо просто кудись.
Ну да, ми такі з мамою, що ми все повикидали. Що, це не термокружка?
Нет. Це цей измельчитель.
Може, просто чашку візьмеш?
Та куди? Ну заїдемо, значить, просто кудись за кавою. Ви п'єте каву?
Ні, у мене є цей, у мене є термос на 300 мл.
Ні, мама, ну треба випити було. А, о, термос піде.
Ну, то можемо термос.
Печиво і кексики відправляються в офіс.
У нас буде щось дуже смачненьке, ланч в офісі.
Да. І кава в термосі.
Все.
А Сюнь, ми оці забираємо штуки з собою в офіс зараз? Чи хай будуть, так?
Поки ні. Ні. Тому що ми, ну, я думаю, що на вихідних у нас буде одна зйомка.
Ага.
Типу, що на всякий випадок, може щось.
Так, ну а я вже поснідала і зробила собі, надивилась на дівчат <laughs> і зробила собі какао, ось таке красиве. І зараз буду їсти печиво і кексик. Це моя омега, забула випити за сніданком. Слухаю лекцію про щитоподібну залозу, про йодовану сіль, про нові дослідження. І під це все смакую печиво. До речі, зробила на цей раз його більш таким тоненьким, і воно класно пропеклося. В прошлий раз було таке на пряник більше схоже. Смачно теж було. Але зараз воно сухеньке таке. І мені дуже подобається консистенція і підсмажене кунжут. Це класний перекус для людей, які худнуть. Я розрахую рецепт так, щоб сказати, яка кількість печива на один перекус підходила, щоб не було забагато банану. Бо можна тільки пів бананчику людям, які худнуть, вживати на перекус. Ну, або додавати в страви. Тому важливо, щоб не об'їдатися ними. Це я для дівчат своїх, які в мене худнуть, хочу це запропонувати, такий рецептик.
Давайте спробуємо кекс. Я, до речі, додала в цей кекс лимон. Просто шматочками порізала і додала. Мені захотілося кисленького чогось. Клас! Там родзинки є і лимон. І це так збалансувало смак. Клас. Буду тепер додавати. Хочу вам ще раз розказати про ось ці окуляри. Значить, результат дійсно є. Коли я довго знаходжуся біля комп'ютера, за телефоном, у мене починає сідати зор. Чи зір, блін, зір, чи зір, правильно, да? Починає сідати зір. І так, знаєте, все пливе потрошку. Ну, не чітко бачу. Так відбувається не завжди. Іноді сижу за комп'ютером цілий день, можу в телефоні втикати і все нормально. А іноді прям раз і так 2-3 дні вже відчуваю, що прям погано бачу. Хочеться отак от прищуритися, <laughs> знаєте. От. І якось вже давно я замовила ось ці окуляри на AliExpress. Вони виглядають ось так. Такі дірочки. І ти бачиш через ці дірочки все. Тобто все темне і тільки ось такі дірочки. В принципі, я йду, все бачу. Ну, ясно, що не так, <laughs> як без окулярів, але це досить комфортно. По вулиці я так не ходжу. Я так можу походити вдома, можу подивитися навіть телевізор в цих окулярах. І після цього у мене стає зір краще. Тобто реально якось відпочивають, мабуть, очі. І от раз відразу така чітка картинка. Я читала про них, коли їх замовляла, що вони роблять, як це все відбувається. Там було таке досить зрозуміле пояснення. Я зараз вже не пам'ятаю, якщо хочете, можете в інтернеті прогуглити про такі окуляри і більше про це дізнатися, раптом вам теж це допоможе. Сьогодні спілкувалася з однією своєю підопічною.
У неї теж зір трошки почав падати. І я їй розказала про ці окуляри. Вона казала: о, клас, замовлю на Аліку собі. Якщо я знайду посилання, де я замовляла, я залишу під відео, якщо не забуду, <laughs> бо я люблю щось пообіцяти і забути, як про ферменти. Іду на пошту. Для акваріуму мені вислали для реклами світильник. Якийсь там модний, класний, з наворотами. От, ну, по бартеру. Я вирішила погодитися, бо мені, в принципі, потрібен світильник нормальний. У мене там така якась штучка стоїть маленька, її явно не вистачає. Рослини зеленіють, ну, коротше. То зараз заберу, подивимось, що там мені прислали. Там якісь ще рослинки для акваріуму прислали. То йду забирати. А ось і моя посилочка. Така симпатична. Поки йшла, здається, зрозуміла, як працюють окуляри. Коли дивишся через оці дірочки, очі постійно рухаються з однієї на іншу, на іншу, на іншу і на іншу, ловлячи і збираючи картинку. І таким чином м'язи постійно розминаються. Бо яка у нас проблема? О, бачите? І голова <laughs> сильніше повертається, бо немає оцього периферійного зору. Тобто ми більше навантажуємо м'язи, саме ті, які у нас зазвичай через те, що ми постійно в комп'ютері, в телефоні, статичні. Вони дивляться прямо очі, не рухаються туди-сюди, і через це кров мало поступає в очі, бо немає руху, і таким чином зір погіршується. Тому всі оці вправи, які для зору потрібні, там рухати очима вверх, вгору, в сторони, і допомагають, бо вони активують м'язи, до них приходить кров, і таким чином клітини отримують більше корисних речовин для того, щоб краще працювати. Але на вулиці треба бути дуже обережним. Коли я підходжу до дороги, я їх знімаю, бо дійсно можна не побачити машину і потрапити в небезпечну ситуацію. Тому робимо отак, коли підходимо до дороги. Люди не звертають уваги, так що вдягаємо окуляри. І обережно, <laughs> отакі стовпчики теж не дуже <laughs> придивляються. Не всі можна побачити.
Але штука прикольна. Ну, можна просто по дому ходити. Бачите, я трошки закидую голову, бо дірочки знизу, і ти бачиш, типу, отак от. Отак от мені хорошо вас видно. О! І моє підборіддя друге так теж класно видно вам. Тому я краще отак буду <laughs> вас дивитися. Як справи?
Хорошо, я тільки... Ой. А то що?
Це мої нові окуляри.
А чого вони такі? Це для зору?
Дуже темні, це щоб захищало від сонця. Добре.
А дай поміряю. Ні, мам, ну це знущання. Це навіть окулярами не назвеш, це просто колпачки для очей.
Ні-ні, дивись, дивись через дірочку.
Ще й тільки вниз видно.
А ти голову вище піднімай.
Мої очі, типу, не туди дивляться, куди.
От так.
Або це має бути отак, а в мене тоді вії торкаються.
Отак от. <laughs> Да, така ж проблема.
Какой-то бред. Де
Ні, це для зору, коли сідає зір. Зір или зор, Маша?
зір? Це для зору, коли сідає зір.
Сідає зір. <laughs> Ага, там от варіант.
Чергування ОІ.
Ясно. В них ходиш деякий час і одразу гострий зір.
Але воно незручно, вони низько занадто. Я дивлюсь очима якраз.
Ну, це так. Це так має, мабуть, бути. Щось ж їх так розмістили, ці дірочки. Низько. Зато йдеш по вулиці, щоб побачити, що там, треба отак повернути голову, знаєш? Типу, через дорогу не варто.
Та це не для вулиці, це ходить годинку, типу, посидіть вдома.
Ні. Ну, ні. Коли я купувала їх, це було кілька років назад, я вивчала про них, ну, дивилась інформацію, як їх правильно і все. В них рекомендують гуляти по парку, типу, щоб рухати головою, не типу телек дивитися в один, немає тоді такого результату, а так, щоб роздивлятися щось.
А тут я попробую просто
Йди на кухню.
походити.
Да, іди на кухню пройдися.
Ні, ну тут, типу, рятує те, що я знаю, куди йти, але я не відчуваю чіткості рухів.
Ну да.
Ні, мене це лякає, мені некомфортно дуже.
Ну да, це некомфортно. Але це допомагає дійсно. Ну, у мене є результат.
Угу.
Що, як справи?
Та нормально, тільки приїхала, відпочиваю.
Угу, молодець.
Да.
Як день взагалі?
Ну, хорошо.
Не хорошо?
Хорошо, хорошо.
<laughs> Так, не хорошо. Не хочеш?
Нет.
Понятно.
Шо?
Ну.
М-м.
Хай стоять.
Що там?
Дивись, яка у мене тут краса.
Ух ти. Я поняла.
Мені прислали лампу і подивись, як класно акваріум виглядає.
А що змінилось? Воно наче яскравіше стало якось.
Ну да, лампа була маленька така одна посередині.
Ага.
А тепер, бачиш, як?
Да.
Кажи, ну і рослинок трошки мені.
А то у риб там дискотека.
Да. Так що так.
Прикольно. Зручно, що вона так стоїть зверху на цих штучках.
Угу. Угу. Взагалі дуже красивий акваріум вийшов тепер. Ще рослинки піднімуться, ну вони зараз після переїзду <laughs> трохи пом'яті. Хто там скучив за моїм акваріумом? Ось. Всі плавають, задоволені, обгризають рослинки нові. Як цікаво. Завжди знайдеш, як себе розважити, да?
Пішли вже.
Пішли. Тоша їсть, і ми підемо.